You'll ask yourself, where is my
Money.
Where is my Where is my
Money. Money.
Привіт, воїни Олімпу! Поміж битв у полях доти, поміж гучних гомонах тупорилих тімейтів і шаленими кліками мишки, я таки знайшов мить, аби принести вам нове відео. Сьогодні ми розберемо історію, що приховує правду про один із найзагадковіших творів нашого дитинства. Ім'я йому Губка Боб Квадратні штани. О, скільки радості дарував він малим нащадкам, як весело лунав його сміх, що, мов відлуння у горах, відбивався в кімнатах наших юних душ. Але не все так просто в цьому підводному королівстві, бо не без підстав наші батьки остерігали нас від цього мультфільму. Чи справді він навчав доброго, чи може лише сіяв хаос? І чому з плином років цей колись яскравий вогонь творчості перетворився на кволий вогник жадібної викачки грошей? Про все це ми поговоримо сьогодні, розгортаючи сувій істини. Готуйтесь, друзі Олімпу, бо історія ця буде також глибокою, як мої катки в доті. Як Губка Боб захопив серця людей в Україні, історія появи і що робило його особливим. Губка Боб Квадратні штани – це мультисеріал, який або обожнюють, або взагалі не розуміють. Але те, що він став культурним феноменом, заперечити неможливо. В Україні цей підводний хаос з'явився на початку 2000-х і швидко перетворився на один із найвідоміших мультфільмів. Коли і де показували? Перші серії Губка Боба українці побачили десь у 2003-2004 роках на телеканалі ICTV. Але справжню популярність він здобув після появи QTV, де йшов у регулярній ротації. У 2010-х мультфільм також транслювали на Плюс Плюс, а зараз його можна знайти на таких платформах типу Netflix. <clears throat> Цікаво, що в Україні було декілька варіантів озвучення. Найвідоміше від «Так треба Продакшн», яке запам'яталося завдяки своєму трохи абсурдному і кумедному стилю. Що робило його унікальним? Абсурдний гумор і відсутність правил. Замість стандартних сюжетів про дружбу і пригоди, Губка Боб брав ідею, що якби мультфільм не мав сенсу, але був мега смішним. Дивні діалоги, раптові зміни стилю анімації, кричущі звуки – це створювало ефект сюрреалістичного шоу. Наприклад, одна серія могла бути веселою, а наступна реально страшною. Згадати хоча б момент із гнилим Сквідвардом. Дитячий мультфільм, який розуміли й дорослі. Попри те, що серіал мав вигляд простого мультфільму для дітей, його гумор часто був доволі дорослим. Сарказм, чорний гумор, пародія на фільми, критика соціуму. Пам'ятаєш серію, де містер Крабс продає душу за гроші? Або коли Боб і Патрік сиділи у в'язниці через вдихання повітря з пакетиків?
Це тонкий натяк на зовсім не дитячі речі. Герої, яких легко впізнати. Кожен персонаж був гіперболізований, що робило їх ідеальними для мемів. Губка Боб надто позитивний, наївний і не боїться виглядати дурним. Сквідвард – типовий втомлений від життя цинік. <laughs> Від життя цинік. Уособлення всіх, хто ненавидить свою роботу. Патрік – абсолютний хаос у чистому вигляді. Містер Крабс – жадібний капіталіст, який продав би навіть свої штани, якби міг. Чи був він кращий за інші мультфільми? Складно сказати, але точно був іншим. Якщо Дісней робив сімейні історії, а Cartoon Network випускав хаотичні шоу, то Губка Боб поєднав ідіотизм, сатиру та сюрреалізм в одному флаконі. Саме тому він досі живе, перетворюється на меми та має мільйони фанатів. Сюжет і сенс перших серій Губка Боба. Чи був у цьому якийсь глибший зміст? Перші сезони Губка Боба Квадратні штани мали особливий стиль. Серії виглядали простими, але часто приховували неочевидний сенс. Це було щось між класичним слапстік гумором, типу старих мультфільмів Луни Тунес, і дивним соціальним коментарем. Чи були особливі перші серії? Перші три сезони вважають золотою епохою серіалу. Головне, що їх відрізняло. Сценарії були досить простими, але дуже добре продуманими. Все відбувалось навколо гумору і взаємодії персонажів. Було багато фізичного гумору і гротеску, але без зайвого хаосу, як у новіших сезонах. Деякі серії несли прості, але важливі уроки, хоча сам мультфільм ніколи не прагнув моралізаторства. Декілька важливих серій раннього Губка Боба, їхній сенс. Допомога в ресторані. Старт історії. Перша серія одразу задає тон усьому мультсеріалу. Боб шукає роботу в Красті Крабс, але його відправляють на неможливе завдання – знайти гідродинамічну лопату з присосками. У результаті він виконує це завдання настільки добре, що містер Крабс приймає його на роботу. Сенс. Якщо ти справді хочеш чогось, то навіть абсурдне завдання можна виконати, якщо маєш ентузіазм. Друга серія «Час вставати». Губка Боб випадково подорожує снами своїх друзів. У кожному вони символізують їхні характери. Сквідвард мріє про високу культуру, Патрік про свою маленьку дерев'яну конячку, а містер Крабс навіть у сні думає про гроші. Сенс. Серія грає з ідеєю підсвідомості та прихованих бажань. Навіть у такому простому мультфільмі це був цікавий хід. Мускули. Губка Боб хоче стати сильнішим і купує надувні м'язи. <clears throat> Виглядає круто, але він досі нічого не може підняти. Коли потрібно показувати силу, все йде шкереберть. Сенс. Сатирична критика. Обгортка без змісту. Зовнішній вигляд ще не означає справжню силу. Чи дійсно мультфільм щось навчав? З одного боку, Губка Боб не намагався бути правильним мультфільмом, як, наприклад, Дора Розвідниця, чи щось у такому стилі. Але в ньому було багато іронії про життя, про роботу, про друзів, про суспільство. Тобто Губка Боб міг виглядати безглуздо, але під цією оболонкою ховалася сатирична картина світу, яку дитина сприймала як веселище, а дорослий як гротесну правду.
Що змінилося далі? З четвертого сезону тон став хаотичнішим і менш продуманим. Більше кричущих жартів, менше підтексту. У старих серіях гумор мав логіку, навіть якщо вона була абсурдною, а в нових ще більше нагадувала випадковий хаос. Як Губка Боб перетворився з унікального мультсеріалу на хаотичний атракціон. Якщо перші сезони Губки Боба поєднували абсурдність із добре придуманими ідеями, то після 2004 року щось змінилося. Автори ніби зрозуміли, а навіщо взагалі вкладати глибокий сенс у серії, якщо діти і так просто сміються? Замість тонкої сатири, неочевидних уроків і продуманих сюжетів, у серіалі з'явилось більше криків, безглуздих жартів і повного хаосу. Що сталося? Усе змінилося після третього сезону, коли творець мультсеріалу Стівен Гілленбург покинув проект. Він видумав Губка Боба як щось між класичними комедійними мультфільмами і соціальною сатирою, але після виходу повнометражного фільму «Губка Боб. Квадратні штани» 2004 він пішов, вважаючи, що шоу досягло свого піку. Тоді Nickelodeon вирішило продовжити серіал без нього, і з цього моменту почалась деградація. Як саме змінювався стиль мультсеріалу? Сюжетні лінії стали випадковими і дурнуватими. Раніше серії будувалися навколо чіткої ідеї, навіть якщо вона була абсурдною. Наприклад, пошук роботи, спроба стати крутим чи захоплення Сквідварда мистецтвом. У нових сезонах усе почало нагадувати хаотичний набір сцен без сенсу. Наприклад, Губка Боб стає матір'ю для маленького Сквідварда, без логічного пояснення. Патрік перетворюється на камінь і поводиться ще тупіше, ніж зазвичай. Губка Боб і Патрік буквально зникають у пустоті, а потім просто повертаються, ніби нічого не сталося. Жарти перестали працювати над розвитком персонажів або ситуації. Вони просто сипались з усіх боків, навіть якщо нічого не означали. Персонажі перетворилися на карикатуру самих себе. Раніше герої мали баланс. Губка Боб був наївний і дивний, але водночас розумів, що таке дружба і робота. Сквідвард був похмурим, але в нього були мрії, за які він боровся. Патрік був тупим, але в перших сезонах його дурість часто мала якусь логіку. Після 2004 року персонажі стали карикатурно спрощеними. Губка Боб перетворився на гіперактивного кретина, який тільки сміється і кричить. Сквідвард став жертвою, яка страждає у кожному епізоді. Патрік став настільки тупим, що вже навіть не смішним, а просто дратівливим. Це схоже на ситуацію з Сімпсонами, коли герої замість розвитку почали деградувати в перебільшені версії своїх стереотипів. Гумор став крикливим і ідіотським. У перших сезонах гумор будувався на абсурді, але він мав логіку. Наприклад, Сквідвард мріє про концерт, але ганьбиться перед тисячами людей. Сатира.
яка висміювала реальність, наприклад, містер Крабс як уособлення жадібного капіталіста, фізичному гуморі, але не надмірному. А після третього сезону серії перетворилися на набір кричущих сцен, де герої просто дуріють. Збільшилася кількість відвертих огидних сцен, роздута анімація, надмірна деталізація потворних облич, жахливі звуки. Діалоги стали настільки дурними, що ніби писалися на швидку руку. Наприклад, серія, де Патрік отримує новий мозок, але потім стає настільки розумним, що його доводиться зламати, бо це нікому не подобається. Чому так сталося? Основна причина: на Nickelodeon просто захотіло штампувати більше серій, бо бренд був прибутковим. Дітям подобався яскравий хаос, а дорослі, які колись любили серіал, просто відходили від нього. Згодом Гілленбург повернувся у 2015 році, щоб трохи виправити ситуацію, але вже було запізно, стиль шоу залишився зміненим. Від геніального до примітивного. Губка Боб, починаючи як розумний, абсурдний і навіть філософський мультфільм, але коли Nickelodeon зрозуміли, що можна просто штампувати безглузді серії, і діти все одно будуть їх дивитися, вони втратили будь-який інтерес до якості. Замість сатири, смислових ідей і веселого абсурду з'явилися крики, дурні сюжети і ще тупіший гумор. Що залишилося від старого Губка Боба? Лише спогади про ті часи, коли навіть дурний мультфільм міг бути розумним у своїй дурості. Чому батьки забороняли Губка Боба і чи справді він міг впливати на психіку дітей? Губка Боб довгий час залишався чимось більшим, ніж просто мультфільм. Це був феномен, який приваблював дітей і дорослих, але з роками все більше батьків почали забороняти своїм дітям дивитися його. І це справа не тільки в тому, що шоу стало дивнішим, воно реально могло негативно впливати на дитячу психіку. Чому Губка Боб не такий безневинний, як здається? Спочатку серіал виглядав як просто смішна історія про наївного морського мешканця, але згодом, коли гумор змінився, стало зрозуміло, що діти не завжди можуть правильно сприймати те, що відбувається на екрані. Проблема номер один. Діти не розрізняють іронію та сарказм. <clears throat> Якщо дорослий розуміє, що багато жартів у Губці Бобі – це сатиричне перебільшення, то для дитини все показане здається просто нормою. Наприклад, коли Сквідвард постійно страждає, це ніби показує дитині. Проблеми інших – це смішно. Коли Губка Боб не слухає наказів містера Крабса, а потім все одно отримує похвалу, дитина може зробити висновок: не треба слухати дорослих, все одно все буде добре. Якщо сприймати все буквально, цей мультфільм не вчить нічому доброму, він просто демонструє хаос. Проблема номер 2. Швидкий ритм і кричущий стиль перенавантажують мозок. З наукової точки зору, мультфільми з дуже швидкою зміною кадрів можуть погано впливати на концентрацію уваги дітей.
У 2011 році Американська академія педіатрів провела дослідження, яке показало, що перегляд Губки Боба може викликати короткострокові проблеми з увагою та імпульсивною поведінкою дітей. Дослідники пояснюють це тим, що у серіалі занадто швидко змінюються сцени. Середня тривалість кадру 3-4 секунди. Діалоги та жарти хаотичні, без чіткої послідовності. Звуковий супровід занадто гучний і перенасичений ефектами, які змушують мозок реагувати навіть тоді, коли цього не потрібно. Якщо дитина довго дивиться такий контент, її мозок звикає до високої стимуляції, що потім може ускладнити навчання та звичайні повсякденні справи. Проблема номер 3. Губка Боб – це культова тупість, і це стає нормою для дітей. Одна з головних причин, чому батьки почали забороняти Губка Боба, це його герої, які згодом перетворилися на абсолютних ідіотів. Якщо в перших сезонах Боб був веселим і трохи наївним, то в пізніших сезонах він став справжнім гіперактивним психом, який постійно кричить і постійно поводиться як божевільний. Але найбільша проблема – це Патрік. Його тупість в перших сезонах була веселою, бо мала якусь логіку, але пізніше він став агресивним, жорстоким і токсичним. Наприклад, він навмисно руйнує життя Сквідварда, і це подається як смішно. Він жорстоко знущається з Губка Боба і не отримує за це жодних наслідків. Він інколи навіть поводиться як прямий антисоціальний психопат. А якщо дитина багато дивиться це шоу, вона може подумати: бути тупим – це весело, і за це ніколи не буде покарання. Проблема номер 4. Депресивні та страшні моменти, які залишають слід у психіці. Хоча Губка Боб сприймається як комедійний мультфільм, у ньому багато жорстоких або навіть моторошних моментів. Наприклад, Самотній Сквідвард – це напівлегендарна втрачена серія, де Сквідвард бачить демонічні видіння і кінчає життя. Серія «Гнилий Сквідвард» – це справжній психоделічний жах із сюрреалістичними кошмарами. Момент, де Губка Боб і Патрік старіють і гниють живцем, з моторошними, занадто реалістичними зображеннями, деталізовані сцени болю й мук, вибиті зуби, вивернуті очі, шматки плоті, що відпадають від героїв. Для дорослих це може бути просто кринжовий жарт, але для маленьких дітей це справжні травмуючі образи. Батьки, які забороняли дітям дивитися Губку Боба, насправді мали раціональні причини. Діти не розуміють іронії та можуть сприймати токсичну поведінку як норму. Занадто швидкі сцени можуть викликати проблему з увагою. Гумор іноді перетворюється на тупість без сенсу, який діти копіюють. У мультфільмі є депресивні, тривожні та навіть моторошні сцени. Чи означає це, що Губка Боб взагалі не можна дивитись? Ні, але якщо дивитись його безконтрольно і занадто багато, особливо маленьким дітям, це може мати негативний вплив. Культ веселого хаосу працює для дорослих, які можуть оцінити сатиру та іронію, але для дитини, яка не розрізняє жарт і реальність, це може бути просто набір кричущих образів, які не вчать нічому хорошому. Тому не дивно, що деякі батьки вважали цей мультисеріал отрутою для мозку, і з врахуванням того, у що він перетворився в пізніші роки, можливо, вони навіть мали рацію. Це відео не спроба очорнити Губка Боба, а радше роздуми про те, як мультфільм змінювався і який вплив він міг мати на глядачів.
Все почалось з випадкової розмови, коли в колі друзів хтось згадав, що в дитинстві батьки забороняли дивитися цей мультисеріал. Спершу це здалося дивним, адже Губка Боб був веселим і популярним шоу, але коли почали обговорювати детальніше, стало очевидно, що таке рішення мало певні підстави. Так, цей мультфільм – частина дитинства багатьох людей, і він безумовно мав свою харизму. Проте, якщо поглянути на нього з боку дорослого, можна помітити не лише смішні моменти, а й хаотичність, абсурдність і потенційний негативний вплив на дитячу психіку. Це відео – це лише суб'єктивний погляд на культовий мультфільм, який, можливо, вже ніколи не буде таким, яким ми його пам'ятаємо в перших сезонах. Але незалежно від змін, Губка Боб залишається феноменом, який викликає багато емоцій, від ностальгії до критики.